Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить, а почали всирать. А чого ти за кордоном, а чого ти не на війні, а чого ти, якщо на війні не помер, а чого донатиш, а чого не донатиш, а чого не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, пізда. Я перепрошую за слово, але нам пізда просто. Як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, Т Ц К, почали гнути якусь типу свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по п'ять-десять тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені. Е, дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно. І е, люди вже не знають, кому в Україні довіритися.